Тож як не розчаруватися з першої секунди перебування в Америці? Наше враження про Сполучені Штати сформовано часто на підставі фільмів, серіалів, новин про Голлівуд, акторів, сформовані на підставі того, що ми бачили через призму екрана. Але важливо розуміти, що фільми не мають нічого спільного з реальністю. Фільм – це екранізація або ж книги, або написаного сценарію, який має на меті сподобатись глядачу, бути цікавим впродовж всього періоду часу перегляду його. І так, звичайно, воно знімається в різних куточках Америки, де є цікаві, прикольні місця. Але це далеко не означає те, що вся Америка – це суцільний фільм. Реальність набагато простіша, тому що Америка дуже велика. Звичайні будинки, вулиці, по яких їздять звичайні машини. І ефекту вау не буде на кожному кроці. Тут просто життя в іншому своєму ритмі. Якщо не фантазувати, що всюди і все буде як у фільмі, то і не доведеться розчаровувати. Також важливо розуміти, Америка далеко не для всіх. Не кожен її зрозуміє, витримає її ритм, війде в колію і почне досягати тут поставлених цілей та мрій. Та досягне того рівня життя, на який сподівається. Це не для кожного, але це реально. Якщо не фантазувати і не створювати ілюзії, а просто сприймати те, що бачиш, як належне, як те, чого не змінити і до чого треба пристосовуватись. А це буде нелегко для людини з іншою ментальністю, іншим вихованням, все-таки проживши все життя в іншій країні, з іншими цінностями, принципами і ритмом життя. Перший час складно буде до дечого звикнути. Банально, одиниці вимірювання. Просто зайшовши в магазин в бажанні купити ковбаси чи е, з бажанням виміряти дистанцію, куди тобі потрібно добратися. Не кілометри, а милі, не кілограми, а паунти. Зовсім інша система електроенергії, інший вольтаж. Тут є і плюси, і мінуси, для кожного вони різні. Тебе дивує, як можна повернути в магазин будь-що і в будь-якому вигляді, і водночас тебе дивує, як ти не можеш виховувати свою дитину так, як ти вважаєш за потрібне, чому хтось має право втручатися в це, Це окреме питання, наприклад, що стосується е, відносин між е, двома людьми чи виховання дитини, ти не можеш дозволити собі так, як це відбувається в Україні. Просто там переходити на підвищені тона чи ображати привселюдно один одного, а особливо стосовно дітей. Крик, насилля чи побиття в цілях виховання, як можна зустріти на вулицях українських міст, і це особиста справа кожного, як виховувати свою дитину, то тут кожен американець вважає за свій обов'язок про будь-що сповіщати державні органи, про те, що відбувається щось, що суперечить законам Америки, принципам, традиціям, вихованням. А банальна ситуація, яка не раз була навіть і зі мною, коли є потреба батькам відлучитися, наприклад, одному з батьків, який зараз з тобою, буквально на декілька хвилин залишити тебе удома, вийти по справах. І це нормальна практика, яка не один раз траплялась з кожним з нас, що тебе залишать на декілька хвилин чи на певний період, чи на певний проміжок часу, і все буде окей, нічого страшного. То тут, якщо сусід почує чи дізнається, що таке трапилося, в тебе будуть страшенні проблеми з законом, в тебе можуть забрати дитину і взагалі посадити в тюрму. Такі тут закони. Або ж погрози, які супроводжують в деяких моделях виховання батьками, там, що якщо ти не зробиш те, то буде те, я тобі не куплю, не дозволю, не зроблю, і взагалі ти наказаний. Тут дитина може звернутися навіть сама за захистом і сказати, що поведінка батьків була, на думку дитини, некоректною. І дитина ж на той момент не розуміє наслідків і може зробити це на емоціях. А для батьків це може обернутися знову ж таки тим, що тебе позбавлять батьківських прав, доведеться йти в суд і, можливо, отримати судимість. Тут так працює, тут такі порядки. І ти з цим зробити нічого не можеш. Зовсім інше питання, що стосується державних структур. При потребі вирішити якесь питання документального чи медичного характеру, тобі часто може довестися телефонувати, де тобі дадуть номер кудись далі зателефонувати, а потім написати ще анкету, до тої анкети іншу анкету і ще багато документів, поки ця дрібничка в кінечному результаті буде вирішена.
Ну що ж, продовжимо. А ось вам, між іншим, трішки тієї самої Америки, як не в фільмах. Звичайна плаза, яких тут через кожен кілометр безліч. Нічого особливого, однорівневі сірі приміщення з логотипами магазинів, велика парковка, на якій стоять звичайні машини. Так от, продовжимо. Тут є багато речей, які відрізняються від того, як звикли ми. І просто потрібно прийняти цей факт, бути до нього готовим, і тоді буде менше розчарувань і більше розуміння, де ти знаходишся. Як ви зрозуміли, дітей без нагляду тут залишати не можна, а також ні в якому разі не можна завдавати дітям фізичної шкоди або моральної, психологічної, будь-якої. В Америці можна їхати на червоне світло. Я не можу з впевненістю говорити за всі штати. Тут, де знаходжусь я, це штат Пенсильванія, околиці Філадельфії. Якщо немає знаку No Turn on Red, ти маєш повне право їхати на червоне світло праворуч. Так, тут прийнято. І це було перший час дивно. Їдеш на червоне світло. Зміни в домі. Будь-що, що ти робиш в своєму домі, перенесення в санвузлі, не знаю, унітазу, чи зміщення розетки, чи збільшити кількість розеток, чи будь-що, що можна зробити в домі, якщо в нас це твоє право, твій дім, роби, що хочеш, то тут все потребує узгодження і отримання дозволу. То американець, який живе по сусідству від тебе, вважатиме своїм обов'язком з'ясувати в державних органах, чи в тебе є цей дозвіл. Якщо він в тебе є, то ти без проблем його надаси відповідним структурам, які з'являться до тебе з перевіркою. Якщо нема, то ти отримаєш великий штраф і ти не можеш за це гніватися на сусідів, тому що тут це нормально допомагати державним структурам працювати, щоб все було у відповідності з законом.
В Америці люди живуть в кредит. Для людей з українською ментальністю велика недовіра є до банківської системи, збережень коштів у банках, а тим паче кредити і все з цим пов'язано. Тут це питання, яке навіть не обговорюється, тут все в кредит. Говорячи про масштабні покупки, такі як автомобіль, житло, освіта дітей, і закінчуючи самим буденним, це похід в магазин і будь-які витрати, простіше розрахуватися кредиткою, а потім сплатити суму, яка набігла. Оренда житла і її нюанси – це взагалі окрема тема, яка великою мірою дивна для нас, людей, які приїжджають з України, тому це велике об'ємне питання, давайте залишимо його для іншого відео. Податки в магазинах. Це дратує перший час, коли ти бачиш річ, хочеш її придбати, бачиш її ціну, тебе влаштовує ціна, ти приходиш на касу і платиш іншу ціну. Постійно потрібно враховувати і додавати податок до того предмету, тої річі, яку ти хочеш купити. Тут в Пенсильванії це працює так. Постійно в голові має бути момент того, що додати податок до того, що ти бачиш. З часом звикається і це окей, але по перших порах це дико дратує. Але компенсує цей момент те, що речі першої необхідності, особливо продукти, та й просто одяг, і все, що тобі потрібно першочергово, здебільшого тут вартує відповідності до заробітних плат таких сум, що ти можеш легше собі це дозволити тут, ніж в Україні. Це суто з моїх спостережень. Ну, наприклад, не знаю, зимова куртка. Якщо в Україні за неї треба віддати в межах середньої заробітної плати офіційно зазначеної, то тут та куртка, ну, залежно, звісно, від бренду, якщо там тобі хочеться щось ексклюзивне, але якщо ми не говоримо про це, а просто звичайна або мас-маркет, або куртка з аутлету, це може коштувати десь як половина твого робочого дня або один день роботи. Тому от десь приблизно в такому співвідношенні тут все. Відповідно до тих зарплат, які ти отримуєш, воно не є таке колюче.
Заклади харчування. Це жах. Я народилася у Львові. Якийсь період часу я проживала в Тернополі. І там, і там заклади харчування – це якийсь окремий вид мистецтва, де ти завжди можеш піти в цей або інший, де буде своя тематика, щось цікаве, якась родзинка. Ем, око милується інтер'єром, смачні страви, співвідношені з ціною, все плюс-мінус в гармонії, і ми звикли до такого сервісу. Тут таким ніхто не заморачується. Це інтер'єри обшарпані і обдерті. Давайте розмежуємо те, що ми говоримо про середній клас, там, кафе, кав'ярні, такі середнього роду заклади, не, не ресторани з якоюсь кількістю зірок чи чеком, де, та, де ти на доларів двісті, триста, п'ятсот один раз поїси. Просто з середнього рівня заклади. Як в нас в Україні, ну, до прикладу, в Львові. То тут це обшарпані, старі столи, крісла, стіни, все брудне, занедбане, старе. І це нікого не турбує. Люди приходять поїсти і піти. Це відбувається тут швидко, ніхто не сидить годинами в закладах такого типу. Навіть в самому Макдональдсі. Все зроблено по такому принципу, щоб в тебе не було жодного бажання затриматися. А чим менше ти проведеш там часу, тим більшу кількість клієнтів вони зможуть обслуговувати. Тобто ти приходиш, швидко з'їдаєш або забираєш з собою і йдеш. Є також деякі речі, які шокували мене. Мені здавалось, що вся Америка – це суцільний прогрес. Тут є такі величезні міста, як Нью-Йорк, Вашингтон, ну і не будемо перелічувати тому подібне. І є купу місць, де зосереджені штаб-квартири найбільших світових організацій чи бізнесів, глобальні корпорації. Основна маса – це все тут. Тобто це, це суцільний прогрес економічний і тому подібне в всіх сферах. І коли ти просто хочеш зробити фото на документи і приходиш в місце, де таку послугу надають, тебе фотопар... і тебе фотографують на фотоапарат до історичної давності, якось незручно, непродумано і дорого. Ти думаєш, м-м, Америка? Тому тут досить багато крайностей, які е, Ми самі собі створюємо очікування, а реальність їм не відповідає. Можливо, звісно, в великих мегаполісах ситуація інша, але сумніваюся, що тільки приїхавши, легко буде адаптуватися в самих центрах того ж Нью-Йорку чи Вашингтону і тому подібне. Звичайно, окрема тема, коли ти потрапляєш сюди, тікаючи від війни, це взагалі зовсім інше. Спочатку ти борешся зі своїми думками в голові про те, що а так можна просто жити. Тут люди просто живуть, і в них все добре. В них над головами не літають ракети, вони не переживають за життя своїх дітей. І вони, зустрічаючи тебе і чуючи, що ти з України, звичайно, висловлюють свою підтримку, але їм не зрозуміти, що таке війна. І спочатку ти ходиш і не знаєш, як почати знову просто жити, вирішувати свої побутові справи, не чекати на повітряну тривогу. В даний час сприйняття – це зовсім інша тема, ніж це відбувалося за мирного часу. І, звісно, тут ніхто не зрозуміє, чого ти шарахаєшся черговий раз від пролітаючого над тобою літака чи іншого гучного звуку навколо тебе. Тож цим відео я намагалася донести те, що тут не кожен куточок виглядає так, як у фільмі, не на кожному кроці Голлівуд. Але якщо ви націлені їхати сюди і чи якийсь час, чи тривалий період часу будувати своє життя тут, просто будьте готові до того, що тут є свої правила, звичаї, треба зосереджуватися на своїх цілях, чого ви хочете досягнути тут. Фокусуватись на собі і своєму розвитку, вивчати англійську, обирати напрямок, в якому ви хочете реалізовуватись. І в такому разі з плином часу ви зможете реалізувати свої бажання. Це країна можливостей, але щоб скористатись цими можливостями, треба впевнено йти до своєї мети, працювати, не покладаючи рук. І, звичайно, тут можна досягнути великих результатів. Питання тільки в мотивації, наскільки сильне це бажання мати більше, стати краще, жити класно. Це дуже круто, що ти підтримуєш україномовний контент, тому став лайк, підписуйся на канал, давай знайомитись ближче. До зустрічі в наступному відео.